Готуємо канелоні. У мене трошки осталися трубочки, ну вони лежать, ну треба ж їх колись використовувати. Так, у мене фарш куриний з філе, цибулька, пармезан, молоко для бешамель, форму взяла таку, то що їх мало, і масло треба буде для бешамель, ну і спеції. Все по ходу действия будемо розказувати і показувати. 40 грамів масла в сотейник. Зараз воно розтопиться. На середньому вогні. Я прикрутила на маленький вогник. Зараз будемо 2 столових ложки додавати борошна. У нас немає мускатного горіху, ну нічого страшного. Буде без мускатного горіху. Борошно. Одну ложку таку добреньку. Зараз ще одну. Так. Ложки молока і ретельно перемішуємо. Трошки більше вогника додали. Розійшлися майже. Потрошку додаємо ще молочка. Я його готую вперше, цей соус. Мускатного горіху я не маю. Але буде без мускатного горіху. Я не знайшла просто його. Так, ретельно, швидко, добре перемішуємо. Трошки молочка додала. Загустіває він дуже швидко. Такий добрий, гарний вже. Так, і ще помішаємо. Поступово додаємо ще молочка. Це 400 мг молочка, 40-50 грамів масла вершкового і що там іще? І 2 ложки муки. 2 ложки муки можна не з горкою. Мені кажеться, я багатенько його. 2 ложки з горкою то багато. На 400 мг молока. Так, зараз іще. Виливаю все вже молочко. Все молоко вже останнє. Так, і добренько, добренько, добренько зараз перемішаємо. І ще ж додати треба солі, перця.
Сиплю перчику і солі зараз. І солі. Ну, чайну ложечку. Так, бистренько перемішуємо знову. Готовий. Зараз вимикаю, хай він остужається, да? Охолоджується. Все, он такий гарний. Так, ріжемо цибульку. Меленько, меленько. Так, фаршик додаємо, пів кіло фаршу, додаємо цибулю. Я ще зараз поріжу, цибульки ж це мало. Дві цибулинки, поперчу, посолю і все добре перемішаю. Фаршик я перемісила руками. Зараз будемо начиняти наші трубочки. Я буду це робити руками. Можна робити з допомогою шприца або кондитерського мішка, але я буду це робити руками. Трубочки наші вже наповнені. Зараз будемо форму вилажувати і запікати. Так, я на дно форми хочу положити трошки соуса. Так от, все. І зараз буду вилажувати отак от наші трубочки. Я ніяких томатів не додаю, мені чогось не подобається. Ну, це личный вкус такий. Личное предпочтение, чи як сказати на українській мові. От, ой, одна не влазить, ти представляєш? Бубличок уже зовет, каже, пішли гратися. Що ти тут все время робиш? Так, і заливаю я бешамелью. Так. Равняємо.
Постараємося вирівняти гарно. Так. Угу. Все. І зараз присипемо сиром. Посипаємо сиром наподобие пармезанчика. Сипане хорошо. Тепер ставимо в духовку на 180-200 градусів на десь на 25-30 хвилиночок. Стоїть прям исключительный. Дуже смачний. Зараз попробую достати з форми. Так. Там бешамель багато його, оказується. Він не впітався. Я думала, він впітається хорошо. Ось. Дуже смачно виглядає, пахне ще краще. Ну, я держала більше в духовці хвилин 40 на 180. Боялася, щоб воно не було сухе і бешамель, щоб впитався. Ну, я думаю, все добре. Зараз пробувати не буду, буду потім пробувати. Ну, я думаю, що м'яско приготувалося, трубочки не сирі. 40 хвилин достатньо. Всім смачного, дякую за увагу і за перегляди.